Ми знаходимося в командному центрі підрозділу ЗРЗ, який безпосередньо веде моніторинг повітряного простору над нашою зоною відповідальності. Ми тут відстежуємо всі повідомлення загальної групи ППО і відслідковуємо безпосередньо ситуацію в нашій зоні відповідальності. І цю інформацію передаємо на наші вогневі мобільні групи для подальшої відпрацьовки повітряних цілей противника.
В нашій команді п'ятеро людей. Моя задача збирати інформацію та передавати її безпосередньо хлопцям, які працюють з кулеметами, хлопцям, які заряджають. Тобто людина працює на кулеметі безпосередньо, це оператор. Дві людини, які їй допомагають заряджати, розряджати, чистити зброю, тобто в процесі роботи, і водій.
Зараз подали команду. Мобільно-вогневі групи вибули на свої позиції. При цій команді в повному екіпіруванні вибувають на визначені їхні точки.
Кулемет Канік із калібром 12,7. Ось такі патрони. Заряджається він не сильно так складно. Все, зброя переведена у бойове положення та поставлена на запобіжник. Тепер залишається тільки ждати ворожу ціль та знищувати.
Я в розрахунку виконую функцію підсвічування БПЛА. Чуємо поначалу акустично, потім другий помічник знаходить за допомогою тепловізором, також підсвічує його лазерною указкою. По цій указці я вже навожусь прожектором. Супроводжую цим потоком луча і тоді вже коригую цим же ж лучом вже далі ведеться обстріл.
Насипай, насипай, Васильович, насипай!